Добрий день, любі діти! Яка гарна природа восени! Але послухайте, що це за звуки доносяться до нас? Це курличуть, перекликаються між собою журавлі. Восени, коли стає зовсім холодно, журавлі збираються у великі зграї, прощаються з нами, з рідною землею і відлітають у теплі краї. Летять вони таким ключем, клином. Журавлиний ключ летить злагоджено і чітко. На чолі кожної зграї летить вожак. Інші птахи летять за ним в два ряди. Так журавлі летять дуже довго і долають великі відстані. Діти, пригадайте, а які ще пташки улітають в теплі краї? Це ластівки, дикі качки, журавлі, лелеки і чаплі. Як називаються ці всі птахи одним словом? Це перелітні птахи. Але не всі птахи улітають від нас восени. Багато птахів залишаються з нами зимувати. Давайте назвемо цих птахів. Це ворона, сорока, горобчик, синичка, дятел, сова і голуб. Як називаються всі ці птахи одним словом? Зимуючі птахи. Давайте пограємо з вами у гру «Відгадай пташку за описом». Я буду описувати пташку, а ви відгадуйте, що це за пташка. Слухаємо уважно. Перша пташка зимуюча, з довгим чорним хвостиком і білими боками. Ви здогадалися? Це сорока. Наступна пташка перелітня, чорна, маленька, з роздвоєним хвостиком. Живиться комашками. Хто це? Це ластівка. Далі зимуюча пташка дуже красива, маленька, з жовтою грудкою. Це синичка.
Слухаємо далі. Зимуюча пташка з великими круглими очима та загнутим дзьобом. Вдень спить, а вночі полює. Хто це? Це сова. Наступна. Перелітня пташка велика, чорно-біла, з довгим дзьобом і довгими лапками. Полюбляє їсти жабок. Це лелека. Зимуюча пташка лікує дерева, довгим дзьобом стукає по стовбуру і з-під кори дістає шкідливих комашок. Що це за пташка? Це дятел. Молодці, діти! А тепер я буду показувати пташку, а ви говорити, які звуки видає ця пташка. Ворона каркає. Кар, кар. Горобчик чирикає. Чик-чирик. Сорока стрекоче. Стрекеке, стрекеке. Синичка цвірінчить. Цвірінь, цвірінь. Сова ухає. Угу, угу. Голубі гулять. Гуль-гуль-гуль. Журавлі курличуть. Кру, кру. А ще пограємо з вами у гру, яка пташка зникла. Давайте назвемо цих птахів. Це дятел, горобчик, ластівка, синичка. Запам'ятайте їх, будь ласка. Коли я говорю ніч, ви заплющите очі. В цей час якась пташка зникає. Коли я говорю день, ви відкриваєте очі, роздивляєтеся і називаєте, якої пташки не стало. І так, ніч. День. Відкриваємо очі, дивимось, яка пташка зникла. Так, це горобчик. Знову ніч. День. Якої пташки не стало?
Так, це синичка. Знову ніч. День, відкриваємо очі. Кого не стало? Так, дятла. Молодці, дітки. Сьогодні, діти, ми говорили з вами про птахів, пригадали перелітніх і зимуючих птахів. Добре попрацювали. Я дякую вам за увагу і прощаюся. До побачення, до зустрічі!